Напередодні відкриття в Івано-Франківську тривають останні роботи з облаштування пам'ятника першій українській церкві. На колись занедбаній ділянці вже постав символічний знак – металевий образ храму. І, що найголовніше, відреконструювали і сам сквер поблизу площі Ринок та вулиці Страчених. Усе власним коштом інвесторів. Відтак це не просто подарунок громаді, але й приклад підприємцям, як можна перетворити колись занедбане місце в одне з найпривабливіших.
Ми маємо місто не тільки якось любити, але й вкладати сюди гроші, відповідно показати, що ми можемо самі зробити для громади міста. Це буде хорошою відпочинковою зоною не тільки для молоді, а й для всіх мешканців. Роботи тривають по озелененню, по облаштуванню. Тут будуть лавочки, тут буде освітлення, тут буде створена повністю закінчена відпочинкова зона, де відповідно можна буде і відпочити, і розважитися, і подивитися наші хороші місця, які є в центральній частині міста.
Реконструкція скверу – проект не з дешевих. Його вартість понад триста тисяч гривень. Представники влади переконані, такий крок – чудовий приклад співпраці бізнесу та громади. Адже інвестор повністю виконав свої соціальні зобов'язання перед містом.
Не тільки через ведення активної підприємницької діяльності, але й через соціальні проекти підприємці можуть бути корисними місту, не тільки як ті, які створюють робочі місця. Громада потребує отакої співпраці, не прагматично бізнесової, а різнопланної і соціальної.
Хоча впорядкувальні роботи скверу й досі тривають, координатори проекту запевняють, офіційному відкриттю пам'ятного знаку це не завадить. Урочистості запланували на п'яте травня під час святкування ювілею міста. До речі, до проекту мають намір долучитися і гості фестивалю ковалів. Майстри металу цьогоріч працюватимуть над оздобленням символічного знаку.